Цілеспрямовані інформаційні атаки, маніпуляції та спроби дискредитації. Нова зброя у гібридній війні. Цього разу об'єктом став відомий український журналіст Віталій Портников. Вирваний із контексту уривок його давнього інтерв'ю рознесли у масштабній інфокампанії в соціальних мережах. Хто стоїть за цькуванням, як реагує сам журналіст і чому такі випади небезпечні для всього суспільства, далі у нашому сюжеті. Вже вдруге за останні декілька місяців журналіст Віталій Портников стає об'єктом цілеспрямованої інформаційної кампанії з дискредитації. Цього разу приводом для атак став уривок із його інтерв'ю, записаного ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Після того, як фрагмент почали активно розганяти з відповідним негативним контекстом, журналіст зреагував. Він заявив, що за маніпуляцією стоїть московська і проросійська агентура в нашій країні для його цькування, та пояснив, про що ж насправді йшлося в інтерв'ю.
Кожен, хто його прослухає, переконається, що в ньому не було й тіні бажання перекласти відповідальність за війну на частину населення. Навпаки, наголошувалося, що у війні в демократичній державі кожен має бути поруч з іншими. Цими словами ці міркування й завершилися. Не менш дивує бажання приписати мені якийсь захист вигаданої аристократії, яка нібито не має воювати. У цьому уривку я чітко кажу, що звичайні прості люди почали захищати свої країни після того, як відправили всю аристократію на гільйотину. І я впевнений, що в нашій країні, бо це демократична, а не середньовічна країна, ніякої аристократії немає і не може бути. А якщо хтось уникає виконання своїх громадянських зобов'язань корупційним шляхом, має відповідати. І не має ніякого значення, син це депутата чи робітника.
Портников наголосив, що всі ці інформаційні маніпуляції є частиною стратегії ворога, спрямованої на створення розбрату в суспільстві. На переконання журналіста, такі дії – це платформа для капітуляції, до якої поступово готує Росія Україну та її знову оптимістично налаштована агентура.
У моєму власному випадку мова йде про підготовку до звичайного вбивства, як це вже було з Іриною Фаріон. Тобто спочатку атмосфера ненависті, погрози, потім випадкова людина, нерви якої не витримали. Все знайомо, фірмовий почерк Ф С Б. Але це не привід припиняти роботу і не привід переставати говорити людям правду, навіть якщо смак цієї правди не буде солодким, ще дуже і дуже довго.
Медійна спільнота, стурбована ситуацією, закликали спецслужби зреагувати. Зокрема, засновник телеканалу «Еспресо», де виходять програми Портникова, звернувся до Ес Бе У через погрози журналісту. Протягом останніх днів колеги висловили підтримку, наголошуючи, що журналісти часто стають об'єктами дискредитації саме через їхню принципову та незалежну позицію.
Атака на Віталія Портникова, яка організована кремлядами, має бути ретельно вивчена Ес Бе У.
Зручно, бо гілка показова і красномовна, лишилося діяти невідворотно, бо інакше безкарність породжує наступні, більш масштабні атаки. Знищення – єдиний інструмент боротьби.
Віталій – головна постать в українській публіцистиці. Ті, хто сьогодні намагаються його знецінювати, займаються самовикриттям. Вони з трибуни оголошують усім, що оригінального інтерв'ю не дивилися, контекст фраз не розуміють і перевірити зайвий раз не спромоглися. Дивовижні люди.
Агресор та антиукраїнські сили, які є в нашій державі, активно шукають слабкі місця, які можна використати для удару, щоб послабити Україну. Переконаний директор телеканалу ТВА, в етері якого Портников неодноразово виступає авторитетним експертом.
Ворогу необхідно зробити все, щоб знизити рівень довіри українців до тих, чия думка важлива. Ну, це ми прекрасно бачимо е, на прикладі Віталія Портникова. Чиста маніпуляція, класична, я б сказав, береться фраза е, річної давності, висмикується, нарізається як потрібно е, спікерам, які, можливо, навіть не в Україні. Я розділ, поділяю думку багатьох е, е, людей, багатьох патріотів, які стали на бік журналіста, тому що насправді такі штуки дуже вправно куються е, агресором.
Не можу і не хочу стояти осторонь, коли під надуманим маніпулятивним приводом здійснюється провокація. Бодай тому, що добре знаю, як бути тим, на кого в одному часі спускають всіх інформаційних псів. І російських, і п'ятої колони, і добровільних опонентів, і вічно невдоволених ідіотів. Віталій незручний, Віталій Портников незалежний. Він справжній журналіст стандартів, яких треба ще пошукати у вільному світі свободи слова. Журналіст і має служити правді, а не обслуговувати пануючі настрої.
Віталій Портников – один із багатьох незалежних, розумних, часто незручних, але завжди компетентних аналітиків і журналістів, які відстоюють здоровий глузд. І саме його атакують шакали.
Маніпуляція має на меті вбити клин між українським суспільством. А попри війну, деякі політики уже почали підготовку до виборів. Ця ситуація вкотре доводить: у часи війни інформаційна безпека є не менш важливою, ніж військова, адже маніпуляції, поширення дезінформації та атаки на авторитетних осіб спрямовані не лише на підрив довіри до ключових постатей, а й на послаблення єдності суспільства. В умовах, коли Україна веде боротьбу за свою незалежність, важливо зберігати критичне мислення, перевіряти джерела інформації та підтримувати тих, хто стоїть на захисті правди.
Хочу щиро подякувати кожному, хто підтримав мене в цій огідній дискредитаційній кампанії, організованої російськими пропагандистами, їхніми посіпаками в Україні та різноманітними корисними ідіотами. Особливе значення для мене має підтримка тих, хто на фронті, і я окремо хочу подякувати тим, хто не підтримує мене особисто і не в захваті від моїх поглядів чи творчості, але усвідомлює небезпеку ворожих дискредитаційних кампаній. Це ще раз переконало мене, що мова йде насамперед про захист і підтримку не мене, а самої ідеї чесної української журналістики, збереження авторитету якої є набагато більш важливим, ніж доля конкретної особистості. Це ознака зрілого суспільства, а нам потрібне зріле суспільство, бо якщо ми його не загартуємо, ми програємо Україну, навіть якщо виграємо або зупинимо війну.
Аліна Рябко, теми дня ТВА.
І не будинок, то ти маєш бути поруч.